На жаль, ворог щоночі тероризує цивільне населення саме в обласному центрі, в Запоріжжі, щоночі. На цьому тижні наші мешканці чують роботу героїчних військових, мобільних вогневих груп, збиття шахедів. Але вчора, на жаль, декілька шахедів все ж таки потрапили в цивільні будинки, в багатоповерхові будинки. І одинадцять шахедів дійсно вчора пролітало, летіло на обласний центр. І, на жаль, постраждали три багатоповерхових будинки, п'ять одноповерхових будинків. На щастя, відбулося без великих суттєвих руйнувань. В одній з квартир дев'ятиповерхівки розпочалася пожежа, частина мешканців була евакуйована. Одна жінка, літня жінка, була шпиталізована, їй надавалася медична допомога. Дуже сильний стрес вона пережила, тому що знаходилася в безпосередньому епіцентрі від взриву. Такою була ніч, але не легшою є і ситуація на території прифронтових населених пунктів. За цей тиждень в цілому було більш ніж три тисячі обстрілів цивільного населення прифронтових населених пунктів. Здебільшого ворог продовжує обстрілювати своїми еф пі ві-дронами, але також суттєво збільшилася кількість кабів на Гуляйполе, на Степногірськ, на Оріхів. Саме тому сім людей прийняли рішення евакуюватись, виїхати з прифронтових населених пунктів. Тому, дякуючи Нацполіції, семеро людей було евакуйовано саме з міста Гуляйполе в більш безпечні місця. Тож, в цілому, оцінюючи обстановку оперативну серед цивільного населення, вона стає лише напруженішою, і ми бачимо тенденції, що ворог все частіше безпосередньо намагається обстріляти цивільну приватну інфраструктуру.